Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, втішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Ради цього призови мене, спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святийся, Боже наш, і в святині перебуваєш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа, хваліте, бо в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа, і щоб сподобиться нам слуханню святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе предав мені Отець мій, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серце мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй Помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моє на суді Твоїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних, помилував рабів своїх, всіх присутніх в святому храмі цьому, і всіх, хто з'єднаний з нами у молитві, усіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від усілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всілякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі: Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих, давших нам на молитву, за здоров'я внука Марка, доньку Уляну, Лілю, Марію, Вероніку, Соломію, за Марію, за зцілення очей, за онкологію Романа, Тетяни, Анастасії, Іринки, Анни, Марії, Михайла, Ігора, Володимира, Ігора, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини з родиною та всієї родини. За здоров'я онкохворої Анни, за здоров'я воїнів і перемогу в Україні Юрія, за його добру долю,
О Ісусе, ти з
Добру долю Анни і добру здачу сесії Оксани, Анатолія, Лідії, Лук'яна, Ірини, Андрія, Наталії, отця Василя, сім'ї всіх похресників, за прощення слуги Божої Ольги та мого сина Романа Романа, воїна Романа і за воїнів Андрія Богдана, Андрія та їх побратимів, за здоров'я воїна Юрія і поміч Божу його з духовним станом, і за здоров'я Ольги, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини і Петра, за щасливу вагітність Наталії, за її прохання, за здоров'я Ірини, за здоров'я Люби, за здоров'я Божу опіку для Марії, Василя, Анни, Юрія, Петра, Богдана, Дениса, Іринки, Яринки, похресниці Оксани, за всю родину та молоду пару Івана і Марію, і за здоров'я Боже благословення Василя, Марії, Михайла, Анни, Анастасії, Володимира, Іллі, Софії, Дар'ї, Івана, Марії, Івана, Андрія, Романа, воїнів, Юрка, Богдана, отця Василя і Світлани, за слуг Божих Анну і Артема, і за здоров'я слуги Божої Кіри, і за здоров'я, і за Боже благословення для всіх, що вписані в чаті, і за здоров'я слуг Божих, всіх, що потребують помочі.
Вічний Бог скриватись мав.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому святому храмові, цьому і всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців і міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропровітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і ізбавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всіх кінців землі тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний Бог, єси, й тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умилінням всі голови і коліна преклонивши до Христа, людинолюбця помолимо.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Тобі, Господи, єдиному, благому, незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на безту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе і очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце маю прийти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благі Господи, і щоб не казали, прийшов Ти до рук наших і нам Ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене. Але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною. Але погаси погрозою на мені, знищ усе одіяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я зрішив, не прибіг я до іншого лікаря, і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь.
Премудрі.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що ради нас і нашого, ради спасення дав своє серце пробити останню краплю крові проляти за нас, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.